Директорії. Зокрема, є досить цікавий лист про уряд Директорії просить поминати Українську Народну Республіку у служінні. Наступним розділом нашої виставки це є вже документи, які висвітлюють період, власне, діяльності Західноукраїнської Народної Республіки. Це є газети тогочасні «Український голос», «Український козак», в яких Українська Народна Республіка і уряд Української Народної Республіки звертається до українського народу про те, щоб вони підтримували уряд і виконували їхні закони і вказівки. Досить цікавими є списки тернополян, колишніх офіцерів українських військових формувань. Вказано ім'я та прізвище і вулиця, на якій вони проживали, також будинок. Також є більш загальні списки колишніх військових українських армії УГА, петлюрівських січових стрільців та українських січових стрільців. Вказано ім'я, прізвище, ранг, ким він був до служби у армії і чим він займався, власне, у армії. На цьому стенді також представлені фотокопії, фотографії, які належали родині Медведюк, які люб'язно надані були Миколою Литвином, до якого потрапили ці фотографії, і також фотографії родини Крочаків. Це також є досить цікава рідкісна фотографія Миколи, це Микола Швалюк. Він, бачите, звичайний рядовий стрілець українських січових стрільців. В 1916 році в фотоательє була зроблена така фотографія. Можна наочно подивитися, як, в якому строї, як виглядали українські січові стрільці, майбутні вояки української Галицької армії. Далі завершальними розділом нашої виставки це вже є документи, власне, періоду Злуки 1919 року. Це оголошення про амністію усім колишнім дезертирам, які дезертирували з української армії. Оголошувалася їм амністія, і також оголошувався набір, знову ж таки, у українську армію, тому що армія була знекровлена і потрібно було набрати нових вояків для боротьби з переважаючим ворогом. І завершальним розділом нашої виставки це є матеріали, публікації, листівки, які висвітлюють святкування Дня акту Злуки, починаючи з 20-х років і фактично до сьогодення. Тому що не було жодного такого року, щоб український народ не святкував такої знаменної дати. І працівники нашого архіву також вважають, що потрібно кожного року вшановувати таку знаменну дату, тому що, не пам'ятаючи подій, які об'єднували Україну, ми не зможемо самі об'єднатися. Дякую за увагу.
Чи відомо?